Друзі, усім доброго ранку! Буду готувати зараз смачний, корисний, швидкий і імпровізований сніданок. У мене цукіні було, я порізала його ось такими тоненькими шматочками. І зараз буду його обсмажувати на олійці трішки з двох сторін. Обов'язково його посолю трішки і додам чесночок сушений. Далі зіб'ю 2 яйця, по ходу зараз буду показувати. Також нам потрібно ще лаваш. У мене такий невеличкий лавашик є. Поки в мене сковорода нагрівається з олійкою, я зараз зіб'ю у мисочці 2 яєчка, посолю, додам чесничок і перчика трошки. Так, вони вже посмажились з двох сторін, я викладаю в тарілочку поки що. І буду обсмажувати яйце. Трішки зменшую вогонь, температуру. У мене вогню немає. Виливаємо. І накриваю кришечкою. Так, ставлю зверху лавашик. Ось так. І трішки закрию, щоб він прогрівся. Так, зараз викладаю його на тарілочку ось таким чином. Ой, це маленька. Ось так. І буду зараз накладати сюди ще по бажанню, що хто хоче, можна сюди додавати. Я буду додавати посмажені цукіні. Ще у мене є салатик листя, мікс, там змішано все, і там морквочка трішки є, дуже смачний салатик. Також додам сюди сир трішки натру. У мене суміш така салатику. Так, у мене буде такий дуже насичений сніданок, я б сказала. Корисний, насичений і ситний. Тру трішки твердого сиру, і в мене ще є пармезан, ще його додам, теж дуже люблю.
І ось так складаємо. Зараз від того, що омлет теплий, сирочок трішки розтане і буде дуже смачно. О, я вже хочу їсти. Ось такий смачний сніданок у нас вийшов. Можете експериментувати, як хочете, з таким сніданком. Смачного усім, хто зараз також їсть. Ну і після смачного сніданку, звичайно, потрібно трішки попрацювати. І я запланувала собі генеральне прибирання, тому починаю завжди його з того, що застилаю ліжко. Зазвичай я, якщо знаю, що маю робити генеральне прибирання, то застилаю ліжко вже тоді, коли погуляю з Мішелькою і поснідаю. Ось Мішелька, як завжди, біля мене, потрібно її причесати зранку також, тому що вона просинається теж без зачіски, заспана, як кожна дівчинка. Вона в мене дуже слухняна, ось так ложить мені голову на ножку, і я її зачісую, роблю хвостика, щоб їй нічого в очках не заважало. І вона завжди поруч зі мною хвостиком ходить. Тому мені потрібно сьогодні поприбирати, також помити підлогу, як завжди, постирати пил. І люблю позаглядати, так сказати, в більш недоступні куточки, щоб помити гарненько. Звичайно, я би ще все посовала трішки, і комод, і ліжко, і шафку, але на даний момент у мене трішки шия болить, тому я цього робити не буду, щоб не завдавати собі ще більше шкоди. Починаю завжди пил стирати з комода, далі підвіконня проходжуся і так по кругу доходжу до кінця кімнати. Після цього я обов'язково пилосошу, дивлюся, що не на своїх місцях, розкладаю на свої місця, відношу куди що потрібно. І тоді вже пилосошу і закінчую тим, що мию підлогу. Звичайно, у мене, як і у будь-якої людини, не завжди є настрій для того, щоб прибирати. Але я буває, що дуже не хочу, мені лінь, але якщо вже починаю, то вже воно якось само собою так розхожується і рухаєшся собі, вже навіть не помічаєш, що ти вже увійшов в цей ритм і закінчуєш прибирання. Тому в мене настрій завжди напряму залежить від того, який в мене порядок в домі. В мене має завжди бути все на своїх місцях, інакше в мене тоді немає настрою. Знаю, що є люди, яким все одно, але ми всі різні, тому немає такого правила, що так має бути чи так. Комусь комфортно, коли і безпорядок вдома, комусь комфортно, коли чисто. І ось те, про що я говорила в минулому відео, чохли зі стільців, це єдине, що в мене не можна відпрати пральною машинкою, звичайним порошком, тому я їх Замочую спочатку у кип'ятку разом із ванішом і залишаю аж так, поки вони там собі не вистигнуть, а тоді відправляю у пральну машинку вже з пральним порошком для того, щоб вони відіпралися. Продовжую далі прибирання своє і хотіла вам показати ось такий у мене вже великий вазон мій виріс, він росте прямо як на дрожжах. Дуже він мені подобається, що він вже такий великий, тільки ось так його трішки кручу по кругу, щоб він обертався рівномірно до сонечка. Кожного дня його ось так збризкую обов'язково, скроплюю водичкою, так як мені писали у коментарях, і поливаю по мірі його потребі, коли вже бачу, що він просить водички. Протираю також на поличках біля ліжка пил. І вже потрібно, звичайно, пофарбувати мені ось цю тумбочку приліжкову, так названу. Звичайно, це її мінус такий, що коли з неї постійно стираєш пил вологою ганчіркою, то ця фарба потихеньку стирається, тому вже потрібно її трішки обновити. Перейшла вже до підлоги, пилосошу її. Ви запитували мене, чи хороший у мене цей пилосос. Так, він добре дуже тягне і він зручний, він такий маленький, не можна залізти в будь-які куточки, але він, напевне, не буде тягнути, якщо буде якийсь з високим ворсом, наприклад, килими, то він не буде тягнути з них так сміття добре, як би хотілося. Мені здається, всі пилососи, якщо від електрики працюють, тобто через шнур, то вони будуть добре працювати. Вже якщо вибирати акумуляторний, то, звичайно, там потрібно дивитися вже на те, щоб потужність була більшою набагато, ніж коли від електрики.
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you.
Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling.
Далі буду прибирати у передпокої. Це єдине місце, де мені ще залишилось поприбирати, тому що у синовій кімнаті я не буду сьогодні прибирати, так як він там зараз займається своїми справами, і тому буду це пізніше робити. У передпокої тут також складаю у цій корзинці, де всякі в мене пакетики, ключі ми кидаємо, все збираємо туди, протираю пил. Також на взуттєвій шафці. І в мене ще досі тут стоїть ось така напис з зайчиком Home. Я її не прибираю звідси, вона ще від Великодня в мене тут стоїть, тому що воно мені подобається, просто так собі для прикраси нехай стоїть. Також протираю двері із середини квартири і також іззовні з тамбура протираю її там. І, до речі, хто зі мною вже давненько, бачили, що я у тамбурі ставила взуттєву поличку для взуття, щоб роззуватися і заходити в квартиру вже розутими, але вона в мене ось там не прижилася. Чомусь мені здається, що там роззуваємося, все одно там брудно і якось мені не по собі, тому перенесла її сюди і поставила, користуємося тут. Ну, така в мене якась, це, напевне, в голові моїй таке, <laughs> що я не можу, навіть мені здається, що там помию, але ми там не одні живемо і заходимо туди не одні, тому мені так якось легше, коли воно стоїть все-таки тут. І все одно приходиться щодня мити підлогу, тому що, щоб знати, що тут чисто, тому що ми ходимо постійно туди-сюди. Так мені якось легше і спокійніше. А коли ось таке генеральне роблю прибирання, то я взагалі мию 2 рази підлогу. А ще я люблю мити підлогу завжди з якимось засобом для миття підлоги, не вибираю якусь спеціальну там марку. Просто беру так, щоб приємний мені аромат був і не сильний, не насичений, дуже так, щоб свіжий такий ніби аромат був присутній після миття.
Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling.
Так, друзі, буду собі на вечерю готувати салатик. У мене тут мікс салату, капусточка є, також бачу синя. Ну, таке все перемішане, тут і морква бачу є. Є в мене ось такі креветки. Дуже часто буває, що по акції, що стосується морепродуктів чи риби, я завжди беру, бо я знаю, що це люблю і мені все одно це потрібно. Тому дуже часто беру по гарній ціні ось такі великі креветки, вже очищені з хвостиками. І знайшла, що в холодильнику у мене був перчик болгарський, ось такий шматочок, додам його. Також візьму сир фету Напівжирний. Ось такий подрібню сюди. І ось тут я розтопила вже вершкове масло. Зараз сюди відправлю підсмажити трішки креветки до готовності, щоб вони були смачні. Хотілося б ще, звичайно, сюди огірочок додати, але в мене його немає. Тому буде така імпровізація, в мене імпровізійний салат. Додам, полию це все соус. У мене такий смачний соус, я покажу вам. Поки в мене там креветки смажаться, покажу вам соус. Дивіться, який знайшла класний соус. Є у нас такий магазин. Нещодавно його відкрили для себе. Гуляли з сином по торговому центрі. І там дуже цікаво, в тому магазині все нібито як ексклюзивне, чи як назвати. Тобто, наприклад, вода, наприклад, Sprite, в магазині немає таких смаків, як ось там продається. Тобто все в такому одному, можна сказати, екземплярі. Одна баночка води, там, наприклад, з якимось смаком, там друга баночка з іншим смаком, і так багато різних видів. І так і з соусами, ну, з будь-чим, і солодощі різні. Дуже цікавий такий магазин. І я там знайшла просто бомбезний ось такий соус. Називається він індонезійський, здається, солодкий. Так, індонезійський солодкий соєвий соус. Він солодкий саме йде і густий, такий дуже смачний, 600 мг, дуже класна ціна на нього була 22 злотих, я заплатила за цю банку 600 мг. Мені надовго вистачить, от, можна до м'яска, я люблю ось салатики з таким соусом. Я часто беру ще теріякі, дуже смачний, солодкий. Ось цей побачила і взяла. І він виявився ну просто супер. Трішки посолю їх креветки і додам чесночок сушений, щоб були вони зі смаком. І, звичайно, масло вершкове додасть смаку їм. Дуже вкусно буде. Взагалі креветки люблять дуже чесночок, тому їм це не заважає, а навпаки додає, відкриває їхній смак. Ще трішки можна підсмажити. Я Мішельку вигнала з її будки. Ось тут вона постійно ж була в цій, це ж її був будиночок, але ж мені не вистачає цих полок широких, і я її сюди переселила. <laughs> Та вона тепер спить під стільчиком. Хоча був прикол, я її взяла каструльку ось цю чистити картоплю.
І поки я чистила картоплю, вона туди залізла. Я цю поставила каструльку назад, стою така і чую, хтось шкребе. Я думаю, що це таке шкряпає? Десь не зрозуміло. Думаю, як миші якісь чи що завелись. Поки здогадалася, що це Мішелька там відкрила каструльку і випустила. <laughs> Вона в шоці, думаю, чого її закрила? Що, Мішелька? Привіт. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Ти комедія. Де ти? Ку-ку. Не смішно. Перевертаю креветки. Поріжу поки що перчик, поки в мене креветки готуються. Такою довгенькою соломкою. Сир різати не буду, просто викладу його вилочкою, бо він і так подрібнений дуже ламається. Ось виложила я вже сюди креветки і трішки ще посипала кунжутом чорним. І, до речі, до креветок я, коли смажила, додала ще трішки вершків, тоді вони виходять ще ніжніші, і буду зараз поливати ось цим соусом смачним. Ну, подивіться на цю смакоту. Трошки погано, що носик тут такий великий. Не можна дуже тонко зробити, полити, але на смак це не впливає. Це я буду їсти ось таке у вечерю, а син мій, бачите, що буде їсти смажену картоплю. А я буду їсти салат. Ось так. Така справедливість. Жартую. До речі, треба її вже перевертати. Ой. Зарум'янилася. Він любить дуже засмажено. Знаю, що це не корисно, але ми не часто її їмо. Ну і пройшов тиждень, я по традиції зважуюся. На цьому тижні я нічого не скинула, але нічого страшного, наступного разу буде краще. Усім до зустрічі в новому відео, усім па-па!